Вітаю усіх, ви на YouTube каналі «Кіно наближається». Сьогодні я хочу продовжити розповідати про нещодавній фінал серіалу «Гра в кальмара» від Netflix. Третій сезон відкриває шлях для створення нових серіалів на цю тематику і занурює нас в океан теорій. Тому у цьому відео я хочу поговорити про теорію майбутнього серіалу та поясню декілька важливих моментів з третього сезону. Друзі, а перед початком відео я хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де в мене виходить багато цікавих новин на усі жанри, зокрема анонси нових проєктів, трейлери та багато інших цікавинок. Тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Стіни у третьому сезоні гри в кальмара були розписані словами «Hodie mihi, cras tibi», що перекладається з латині як «Сьогодні я, завтра це будеш ти». Це давня фраза, яку досі можна знайти на старих надгробках. По суті, покликана нагадувати живим, що смерть приходить до всіх нас без винятку. Найпоширеніші теми серіалу «Гри в кальмара» обертаються навколо капіталізму та його впливу на суспільну мораль. Від сезону до сезону ми бачимо, що персонажі повністю готові померти, спостерігати, як помирають інші, або навіть вбивати заради фінансової стабільності. О Ільнам винайшов гру в кальмара як спосіб ще більше скористатися цим жорстоким відчаєм. Останні слова Кіхуна були передвіщені його ставками на кінні перегони в першому сезоні, що стає повторюваним мотивом. Частково такі персонажі, як О Ільнам та Фронтмен, виправдовують існування ігор, нагадуючи собі та іншим, що смерть все одно прийде за ними всіма. Зневірені ще частіше помирають у реальному світі без багатства, тому принаймні ігри дають їм шанс змінити свою долю. Єдиний ризик – пришвидшити неминуче. У першому сезоні було встановлено, що стіни гуртожитку містять повідомлення для глядача. Персонажі, здається, ніколи цього не помічали, тому вони були радше великодками, що руйнують четверту стіну, які ми мали вловити. У другому сезоні ця концепція, здається, залишилася позаду, але слова, що з'явилися на стіні гуртожитку після повстання Кіхуна, стали моторошним посланням для глядачів. Одним з найцікавіших поворотів третього сезону є те, що нам показали О Ільнама. Поки Кіхун обмірковує вчинок, фронтмен спостерігає за ним і згадує, як сам пройшов через подібне випробування. Кіхун вирішує зберегти залишки людяності, що залишилися в ньому, оскільки фронтмен згадує, як Ільнам дав йому подібний шанс під час його дебюту в іграх. Однак, на відміну від Кіхуна, фронтмен попався в пастку Ільнама та жорстоко вбив своїх опонентів у грі, щоб забезпечити собі перемогу. У флешбеках Ільнама показують у масці, але його важко не впізнати, бо також показали, що його тіло та маска до сих пір знаходяться там. Фронтмен сподівався, що Кіхун зрозуміє, чому він підтримує ці ігри, і зрештою приєднається до нього як один із лідерів системи, яка ними керує. Ільнам, мабуть, сподівався досягти чогось подібного з Інхо.
Фронтмен намагався використати відчай Кіхуна, щоб переконати його, що йому доведеться стати частиною системи, щоб вижити та змінити ситуацію на краще. У той час як Кіхуна врятувала його совість та душі всіх померлих гравців, які колись супроводжували його в першому сезоні. Інхо піддався системі, яка експлуатувала його та інших зневірених людей. Однак, прийнявши пропозицію Ільнама та вбивши своїх товаришів по команді, Інхо проміняє свою людяність на виживання та контроль, що відкриває йому шлях до того, щоб стати загартованим фронтменом ігор. Подібно до Кіхуна, Інхо, можливо, навіть не пережив би ігри без допомоги Ільнама, але смерть, ймовірно, була б набагато кращою долею, ніж стати маріонеткою перекрученої системи. Взагалі, що стосується пропозиції Інхо для Кіхуна вбити інших гравців уві сні, ймовірно, завело б його в пастку. Після того, як гравець 222 покінчила життя самогубством у грі на скакалці, Віп-персона вирішили, що її новонароджена дитина має зайняти її місце. Коли інші учасники дізнаються про це, вони негайно намагаються забрати дитину у Кіхуна. Рожеві охоронці вистрілюють у повітря, змушуючи гравців зупинитися. Потім оголошується нове правило, що насильство між гравцями поза межами гри буде заборонено. Це нове правило єдине, що рятує життя дитини в той момент, а також Кіхуна. Однак Кіхун порушив би правило, що забороняє насильство щодо гравців у спальних приміщеннях. Це, ймовірно, дискваліфікувало б його з ігор і призвело б до смерті. Якби ні, це стало б великою сюжетною дірою третього сезону. Якщо Кіхун був готовий померти весь цей час, щоб захистити дитину, що довела його остання жертва в кінці серіалу, то він міг би просто продовжити і вбити інших гравців уві сні. Це зламало б його дух і моральний компас, але це справді був найбезпечніший спосіб забезпечити виживання дитини. Життя дитини неодноразово перебуває під загрозою протягом фінальної гри, навіть з боку її власного батька, гравця 333. Оскільки Кіхун все одно пожертвував би собою, порушивши правила та вбивши інших гравців у спальнях, він міг би уникнути подальшого ризику життям дитини. Ну і ще одним цікавим питанням є про те, якщо буде продовження, то чи з'явиться там Інхо, який може стати мостом між корейською та американською версіями. Фінальна арка третього сезону змусила мене повірити, що фронтмен, можливо, нарешті усвідомив, наскільки зіпсовані ігри. Побачивши, як Кіхун пожертвував своїм життям, він, здається, зрозумів, що не всі люди однакові. Заключна сцена третього сезону, згідно з теорією, натякає на те, що подорож фронтмена ще далеко не закінчена. Перед тим, як почнуться фінальні титри, фронтмен спостерігає, як жінка грає в гру Джакі з чоловіком. Невдовзі він розуміє, що жінка, яку зіграла Кейт Бланшетт, є вербувальником і, ймовірно, шукає гравців для американської версії ігор. Ця сцена не лише підкреслює, що ігри набагато поширеніше та глибше вкорінені, ніж вважалося раніше, але й, здається, передбачає продовження історії Інхо.
Як передбачає теорія, після фінальної сцени третього сезону розповідь Інхо може піти у двох напрямках. Теорія номер 1. Фронтмен стає новим наглядачем в американській грі в кальмара. Будучи одним з найжорстокіших персонажів, Інхо демонструє певну подобу людяності у фінальній арці третього сезону, коли відправляє дитину Джунхі своєму брату детективу та віддає грошовий приз Кіхуна його доньці. Однак, враховуючи те, як він поступово втрачав почуття людяності та переконував себе, що ігри були необхідним злом, для нього було б логічно продовжувати триматися системи, яка його змінила. Завдяки цьому він міг би повернутися до потенційного американського ремейку як наглядач за новим набором ігор. Як фронтмен ігор у США, Інхо міг би пройти ще один обряд посвячення, перш ніж зрозуміє, що Кіхун мав рацію щодо них з самого початку. Його розповідь у ремейку могла б не лише розкрити більше про його передісторію та всі події, які переконали його стати фронтменом, але й провести його через поступове розчарування в системі, яку він колись підтримував. Американський спін-офф, ймовірно, матиме оригінальний самодостатній сюжет, однак повернення Інхо на посаду фронтмена може чудово заповнити розрив між сезонами. Теорія номер 2. Інхо приєднується як учасник, але з іншою метою. Остання жертва Кіхуна, здається, має глибоке враження на фронтмена, що пізніше спонукає його зробити щось добре замість того, щоб продовжувати ігри. Спін-офф може продовжити той самий сюжетний ритм і показати, як фронтмен має намір продовжити те, що розпочав Кіхун. Подібно до того, як Кіхун увійшов у південнокорейську версію ігор, щоб розібрати систему зсередини, Інхо міг би зробити щось подібне в американських іграх, увійшовши як гравець. Подібно до Кіхуна, він уже один раз вигравав ігри, тому, схоже, у нього достатньо IQ та досвіду, щоб перемогти їх знову, перш ніж знайти спосіб остаточно їх зупинити. Однак, на відміну від Кіхуна, історія Інхо була б набагато складнішою. Кіхун навчився ненавидіти ігри невдовзі після того, як у них потрапив. Інхо навпаки став архітектором жорстокості, завдяки якій ігри процвітали. На своєму шляху до закриття ігор Інхо, ймовірно, зіткнеться з набагато більшими моральними роздоріжжями, ніж Кіхун, що зробить його потенційну історію ще більш захопливою. Ближче до кінця ігор Кіхун був на межі втрати своєї людяності, і він навіть переступив моральну межу, коли вбив Дехо. Через це було важко не уявити його антигероєм у фінальній арці шоу, хоча він і намагався спокутувати свою провину своєю останньою жертвою. Розповідь Інхо була б ще складнішою, оскільки протягом багатьох років він пішов на багато компромісів, щоб переконати себе стати фронтменом. Йому довелося б забути роки холодної раціоналізації та розпочати війну з самим собою, щоб нарешті стати героєм. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.